Вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні ми з вами залітаємо в Roblox. А саме в Catwalk Shop Show. Ну що ж, залишайтеся зі мною до кінця цього відео. Буде круто і цікаво. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Ну а я погнала грати. Друзі, я вже в це грала. І у мене тут є різні обличчя, і зараз я просто візьму якесь із них. Ну, саме більше мені, в принципі, подобалося ось це, але я візьму ось це. Це, я пам'ятаю, раніше було дуже популярне обличчя. Так. Угу. Більше нікого немає. Тільки три людини. О, ні. Так. Давайте візьмемо парасольку. Далі. Блонд ось такий. Угу. Тепер у нас. Блін. Беремо ось таке. Щось мені вже не дуже подобається. Хоча. О, ось таке дуже гарне плаття. Так, супер. Тут у нас нам нічого такого взяти. Тому я візьму зараз просто ось це. Так, шкарпетки. Давайте візьмемо шльопанці чи що це. Не знаю, я щось взяла, але що? Чому в мене немає ніяких шльопанців? Ага. Не треба. Ой, взагалі подивіться на ось цю дівчинку. Оце так. У неї ще якийсь петік. Джелі Белі. Так, що там ще? Ага. АФК. Ну, хотілося б мені на першому місці. Десь приблизно три рази можна зіграти. Я думаю, на сьогодні буде досить. Я буду на першому. Not you. Так. <laughs> Все, це. О, все. Почалося. Так. <laughs> Тут я забула поміняти скін, коли сьогодні грала. Так. Це у нас два. Тільки два. Більше нічого. Ну, взагалі, що це? Не зрозуміло. Всього лиш два. Сподіваюсь, це не боти.
Справжні люди. Так, що у нас тут? <gasps> Вау! Зараз ще одна. Ну, і ми ставимо там 0. Тому що, ну, за що тут щось ставити взагалі? Так. Далі буде ось це. Я навіть не знаю, що там буде. 5, 8, 11 за 0? Ні, я не вірю, що це справжні люди. Merry Christmas, але вже він пройшов, тому 3. А так, взагалі, ідея прикольна. Полуничка чи що це? Не зрозуміло. Ой, так, зараз буду я. У мене 2000 є. О, все, тепер я. З такою гарною штучкою. Вибачайте, що в мене нема. Давайте я зараз закрию очі, все, я по-чесному закрила. Так, я не знаю, коли чесно відкривати. По-чесному, я закрила. Відкриваю. 11. Ну, звичайно, буду на першому місці, ну, тому що тут мега гарно, по-моєму, я. О, все, тепер мій скін. Єй. Так, а ми зараз з вами біжимо, забігаємо у наш магазинчик по обличчячку. І забираємо з вами ось таке. Це. У мене тут ось то, тому що <laughs> подивіться на це обличчя. О, мама. Подивіться на мій t-shirt. Мені подобається. Але ж все ж таки це не мій основний скін. Так, все, йдемо. Оп, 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 оп. Так, настрой, ну <laughs> це не цікаво. Чому цієї людини нема на сервері? Чому? Чому цієї, які взагалі всі донат? Так, а взагалі я є на якомусь там місці? Скільки разів я взагалі. А, все, я не встигну. Так, добре, біжимо. Давайте виберемо ось такі окулярки. Волосся біле.
Ага. Я хочу обрати отаке. Ну, його знову немає. Що це за тема Christmas якийсь? Добре, обираємо ось таку спідницю. О, ось така футболка мені дуже подобається. Ну, звичайно, її нема, звичайно. Привіт, Фея Вінкс. От що це за крила? Начебто вона в морі літає. Так, мені здається, чи ні. Ну, навіщо так одяг? Що це взагалі за спідниця? Не зрозуміло. О, це та дівчинка, у якої Джелі Белі. Так. Дуже-дуже хочу перше місце. О, все, поїхали. Так. Ну, знову ця перша. Ну що ж. Щось я не дуже зрозуміла. Добре. Так. Все, пошвидше давай там вже уходь. Так. Мені здається, що це сама гра ось дає десь балів 5. Як мінімум. Ой. Один. Більше нікуди. Так. Я вже чекаю свою чергу. Давай там пошвидше, будь ласка. Ось її, бачите, всього лише 4. А мені можна вже ставити? Ні, ну так прикольно, так гарно. Так, зараз буде остання якась тема, і мені дуже хотілося б. Чому один, ну прикольно. Бабка сідала чи що? Ну, добре, один так один. Ну, дякую. Хоча б за одну зірочку. Чи за один крок. Зрозуміло, дякую. На третьому Як ж це не чесно? Ага, зайшла якась Ізідора. Так, ну добре, тепер нас більше, це буде круче.
А взагалі колись було таке, що грали багато людей. Було все так класно. В цю гру. І особливо я дуже, дуже любила грати в цю гру. Неймовірно так. А я поки взяла ось таке обличчя. Ось це. Так, все, тепер можна піти. І просто дочекатися іншого раунду. Це буде останній раунд. Пу-пу-пу-пу-пум. Пум. Пум. Па-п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 ам. Пісенька прикольна. А чому одну хвилину взагалі чекати треба? О, нарешті. Так, рюкзачок. Це рюкзак Hospital був. Нарешті у мене буде обув. Не буде. Чи це якийсь лаг, що не буде ніякої обуви, чи як? І навіть у мене. Може, потрібно клікати? Давайте по навушники ось ці. Ось це дуже гарно. Все ось таке. Ну все, я обрала ось так ось. Давайте в коментарях ви напишете кожну оціночку. По оціночки, а з вас буде по оціночки з усіх моїх скінів. Що ж, буду чекати? Так. Ну-ну. Ей! Все. Не вийде у тебе. Ага. Все, тепер я буду на першому місці. Ой, мені так подобається моє обличчя. Воно таке гарне. Так, все, просто чекаємо. Зараз будемо з вами розмовляти, доки я буду чекати годин. О. Ну, добре. Так. Перша ця дівка. І знову вона йде назад. За таке я ставлю 2. Що це за прикольчики? Вона сама деколи йде, головою махає. Ні-ні-ні-ні-ні, думаю. Чесно, мені не дуже гарно. Подивіться на цей скін. Ой, Стіч. Мілашний, гарний. Так, добре. Тепер ось ця дівка, яка зайшла. Так. Їй я поставлю 1. По-чесному.
Чесно, якщо б тут було таке, начебто, типу, не дуже, то я б відправила, але це тільки за робукси. Це все. Так, тепер у нас ця дівка. Я їй ставлю два відразу, тому що я її бачила. Я поставила їй три, якщо вона не хотіла побути на першому місці. Добре, я жартую, я жартую. Зараз я просто чекаю свою чергу і дуже-дуже-дуже-дуже-дуже хочу я зайняти перше місце ще один раз. Так. Все, тепер я. Тепер я. Ну, а що мені коментувати? Просто йду гарно, як гарно. Ага, хтось мені поставив по одиничці, за що я взагалі не розумію. Ну, добре. Навушники гарні, мені все подобається дуже-дуже-дуже-дуже. Ну, хоча б друге. Серйозно, три. Ну, добре. Народ, ось так ось ми зіграли. Тому, кому було цікаво, з вас лайк, підписку, залишайте свій коментар під цим відео. Ну а ми з вами зустрінемось в наступних відео.